Ми повернемося наприкінці сезону, коли останній листок впаде.
Я обожнюю цю сцену, що наганяє жаху не тільки на всіх мурах, а й на брата Мольта та й на іншу сарану. Погодьтеся, це дуже моцно працює на образ лиходія. При цьому запускає один з найкращих елементів хорору чи трилеру – зворотній відлік. Там це кліше, там це постійно використовують, але і тут, в мультфільмі «Життя комах», ми з вами спостерігаємо за деревом. Мало того, ми бачимо зміну ставлення до опалого листя. Спочатку мурахи його бояться, напрягаються, потім вони вірять в свою перемогу і вже зі сміхом спускаються на листочках, які використовують в побудові ніби птаха. Ну а після моменту падіння із зневіри їм знов стає не до сміху. І не лякатися кожного листочка, що торкається землі, стає неможливо. Хтось вважає, що коли лиходію повертають його ж слова, це таке погане кліше. Я навпаки до нього завжди гарно ставлюся, а в дитячих казках ба більше. Бо це дарує нам момент, коли справедливість торжествує, а зло отримує те, на що й заслуговує, на таке саме до нього ставлення.
Дозволь пояснити тобі, як усе має бути. Сонце вирощує їжу, мурахи збирають їжу, а ми, сарана, пожираємо.
Бо всі ми маємо ставитись до інших, як хочемо, щоб ставилися до нас.